Формування знання про Івано-Франківську територіальну громаду через дослідження. До Дня соціолога в Україні в обласному центрі Прикарпаття зібралися науковці, аби обговорити результати своєї роботи під час війни. Захід відбувся в Карпатському інституті аналітики. Про що дискутували, дивіться у сюжеті.
Хоча від початку широкомасштабної війни в Україні публічна інформація була обмежена, науковці все-таки здійснювали свої аналітичні дослідження на локальному рівні в межах області та Івано-Франківської територіальної громади.
Поживши трошки в умовах такої тривалої загрози, ми розуміємо, що насправді публічна аналітика є запитуваною, і ми сьогодні спрезентуємо видання, яке раніше ми не презентували Івано-Франківську. Це аналітичний радар за 2023 рік. Усі ці 2 роки дослідники Карпатського інституту аналітики уважно стежили за тим, що публікується, які теми досліджуються, складали це все в шухляди, папки. І сьогодні ми трошки привідкриємо завісу результатів такого кабінетного дослідження.
Науковці роблять висновок, що тепер найбільше соціологічних досліджень здійснює громадський сектор. Замовляє їх частіше бізнес, аніж влада. Теми також не завжди ті, що зазвичай актуалізуються в розвинених країнах світу.
Ми виявили, що починаючи з 2014 року, ми виявили різке збільшення кількості досліджень. Це пов'язано в тому числі із активним курсом євроінтеграції України, яке було зафіксовано після Революції Гідності, і поряд з тим з великою кількістю реформ, які відобразились в тому числі, частина з них на місцевому рівні. Так? Тобто з переліку виконавців дослідження в нас могли бути такі, як громадський сектор, безпосередньо науковці, могли бути дослідження для потреб медіа, які самі ж медіа робили, так? Держсектор, місцева влада.
Кидається у вічі, що різко падає інтерес до, здавалося б, таких дражливих і особливо чутливих для європейців, взагалі у світі тем, як питання якісної освіти, чи тим паче гендерної рівності або міцного здоров'я.
Щодо історичного зрізу публікацій в нашій громаді, то тут більше переважають україноцентричні теми, каже професор Прикарпатського університету Іван Монолатій.
Наші публікації, наші видання, вони певною мірою мілітаризуються. Ну, передусім, це дослідження історії світових воєн у нас у місті, як вони впливали на повсякдення містян. Це історії окремих національно-культурних товариств. І тут маємо також більшість оцих товариств фактично інших, так, або інших своїх, себто не українців, тому що вони більше досліджені. Нам бракує оцієї української парадигми, попри те, що загалом Українське краєзнавство Івано-Франківська, воно є україноцентричне, звісно, так, тому що тут насамперед на передній план ставляться проблеми української громади, проблеми взаємодії з іншими національними спільнотами.
Наукові дискусії актуалізували теми соціологічних досліджень, безпеки та сталого розвитку громади в умовах війни, а також взаємодію різних інституцій та представників влади в якісному практичному використанні таких досліджень.